Сьогодні у професора Знахідки вихідний. І тому він люб'язно запропонував своєму учневі Дракуші відправитись до лісу. Але зачекайте, що це? Вони повертаються додому? Чому? А все зрозуміло, пан Знахідка просто вдягнувся не по погоді. Невже мандрівки не буде? Буде, буде, адже, як ви бачите, професор виправив становище. Тож уперед, до лісу!
Зараз ми вийдемо з міста. Вийдемо. Я тобі покажу, що таке ліс, що таке відпочивати, що таке насолоджуватися природою. Коша, ти де? Де ти?
Я тут.
А я де? Коша, де ти?
Я там, де і ви.
Де я?
Я тут.
Де тут?
Там, де і ви.
Де ти, Коша? Де ти? Ви не бачили, де Коша?
Ні, не знаємо.
І ти. А де професор? Ви не бачили професора?
Ні.
Де ти розмовляєш? Коша, де ти?
Я тут.
Де ж він? А, <laughs> жартівник. Іди сюди. О. Ой, Кошенька, іди сюди. О. Ходімо, дорогенькі, ходімо. О.
Знайшовши нарешті один одного, наші герої впевненою ходою дісталися чарівної природи.
Оце ліс.
Оце і є ліс.
Так.
Хороше в лісі. Кожен кущик, кожен корінець на щось схожий. Все живе і радіє. Ось бач, квіточки. Дивись. <laughs> Квіти, да, бачиш?
Це квіти.
І все з землі вироста.
А де земля?
Кругом. Яких тільки див у лісі не побачиш. О, дивись. Це схоже на змію.
Ой,
<laughs> Да. А там, дивись он. О, ось цей пеньок, бачиш? На що схожий? О.
я не знаю, а що таке пеньок?
Пеньок – це дерево на пенсії. О.
Дерево на пенсії?
Да.
Це як?
Ну так, відслужив свій вік. Дуб чи клен. І все. Став пеньком.
А що таке дуб чи клен?
Це дерево. Береза теж дерево.
Береза – це дерево, клен – це дерево, дуб – це дерево.
Так. Так, і тут ти народився.
Я народився на дереві?
Ні. Тут серед листя. Бач? Хо-хо-хо, дивись, яке. Оба. О!
<laughs> Тобто виходить, що ви мене знайшли саме в лісі.
Хо-хо-хо. В лісі я знайшов.
А ліс – це дерева, так?
Ліс – це не тільки дерева, це життя, це і кущики, це і квіти, і малина.
Скажіть, професор, а що це у вас під ногами оце шурхотить?
Ти що? Це листя.
А листя, звідки тут узялося листя?
Листя. Листя росте на деревах.
А чому воно зараз не росте на деревах?
Бо зараз весна, воно скоро розцвіте. Спочатку будуть бруньки, а потім листя. Розумієш?
А під ногами це вже листя на пенсії.
Так, це вже листя, яке відслужило свій вік. О, бачиш, як шелестить. Воно сухе і легко займисте.
Запам'ятав це я, запам'ятав.
Запам'ятав? І не дай Боже неправильно розташувати вогнище. І все. Да.
Я не зрозумів, скажіть мені, професоре, і про яке вогнище йде мова, і навіщо в лісі запалювати вогнище?
Ну. Ну, вогнище, щоб поїсти,
Поїсти і все?
зігрітися, подсушити щось, висушити.
А, і то коли професори, такі як ви, відправляєтесь до лісу, то обов'язково палите вогнище.
Ну, як тобі сказати?
Обов'язково, коли це необхідність, вогонь це необхідність, він повинен служити нам.
Як це?
Скрізь, як вдома, так і в лісі.
Допитливий Коша все продовжував закидувати свого вчителя питаннями, а той залюбки відповідав йому. А неподалік від наших героїв в лісі відпочивали туристи. Цілими родинами вони виїхали на природу, щоб разом зі своїми маленькими чадами поринути в лагідні обійми лісу. Тільки щось тут не те. Бачите, батьки зовсім забули про своїх дітей, а ті, здається, вже щось замислили.
Давайте зробимо своє вогнище.
Ага, ми назбираємо хмизу, а я в тата вкладу сірники.
Оце так-так. Навіщо їм свої вогнище? І чому сірники треба красти? Ну, гаразд, ми поки що залишимо дівчаток на самоті і повернемось до наших героїв. До речі, де вони? Ну, звичайно ж, в лісі. Невгамовний Коша все продовжує закидувати професора питаннями.
А хто ще мешкає в лісі? Професори, так?
Ха. Ну, якщо це професори, які щось досліджують, отаку рослинну природу, скажімо. Дивись, дивись.
Що це?
О, сонечко полетіло. Бачив?
Сонечко на небі, а це що за сонечко?
А це така маленька, маленька, маленька така букашечка. Розумієш, да? О.
А чому вона ця, як ви кажете,
Букашечка, дивись, ось вона, ось. О.
робить в лісі?
Вона живе тут і радіє, що гуляє під сонечком.
Тобто...
О!
Пане професоре, а квіти можна їсти?
О. Ні-ні-ні, не потрібно їсти.
Професоре, зачекайте мене! Професоре, зачекайте, що ви?
Дивись, дивись, дивись.
Хто це?
Це метелик.
Метелик?
Ага.
А він також живе у лісі?
Він також живе у лісі. Зараз дивись. О. О. Дивись, який цікавий. Ух ти.
Ой, ой.
Давай його відпустимо.
А чого? А давайте з'їмо!
Ні-ні-ні, їсти його не потрібно. Дивись, який він цікавий. Його не треба давити йому лапки, не треба давити йому крильця. Просто відпустимо. Дивись, як він зараз полетить. Хочеш?
Давайте, якщо його їсти не треба, то давайте відпустимо.
О! Полетів.
Професоре, а чого ми з вами не літаємо?
А, ти, напевно, ще й зможеш полетіти, якщо в тебе виростуть крильця. Ми ще побачимо, бо ми над тобою проводимо дослідження. Ми ще не знаємо, що ти за вид. Ти дуже рідкісний вид.
А ви чого не літаєте? У вас коли виростуть крильця?
А що, я можу літати, у нас є літаки для цього.
Ви мене заплутали. Давайте краще чогось поїмо. Ви обіцяли соку березового.
Пішли на березовий сік.
Ходімо.
Ходімо.
Поки наші герої добуватимуть березовий сік, ми з вами повернемось до дівчаток. Пам'ятаєте, що вони замислили? Вони бажають створити своє вогнище. Ось бачите, Надійка з Юлечкою збирають хмиз, а Мариночка таки поцюпила в татка сірники.
Ось сірники. Ура!
Після декілька невдалих спроб дівчатка підпалили папірець і розвели вогнище. Весело танцюючи навкруги палаючого гілля, вони навіть і не замислились над тим, що наробили. Для них це була проста розвага, а вогонь він не жартував. Він почав поїдати не тільки хмиз, він почав поїдати і сухе листя, яким, до речі, був усіян весь ліс.
Як швидко розгорілося. Здається, що вогонь пора гасити. Але чим? Не знаю. Треба втікати. Пожежа! Пожежа!
Пожежа в лісі, невже з дорослих ніхто її не бачить? А наші герої, де вони?
Куштуй, лизни.
Ой.
Ну як, подобається?
Ой.
Подобається?
Слухайте, який смачний цей березовий сік.
Солодкий.
А можна я ще?
Давай ще.
Можна.
Подобається.
Подобається. Я вже не голодний.
<laughs>
Ходімо далі в ліс.
Ходімо, ходімо далі. Беремо.
Мені подобається в лісі. Дуже подобається.
Чуєш весну?
Я чую дим. Професоре, пожежа! В лісі пожежа! Біжимо, професоре, біжимо!
Біжимо.
В лісі пожежа!
Біжимо.
Пожежа! Пожежа, професоре, в лісі пожежа! Пожежа!
Ліс горить.
Не можна в лісі палити. Де воно? Де? Ні. Здається, це не від цигарки. Горить щось сильніше. О, бачиш? О, там горить. Біжимо.
Пан Знахідка і Коша мчали на пожежу. А там вже з безжальним вогнем змагалися відважні туристи. Наші герої приєдналися до них. А як же інакше, дозволь цьому незваному гостю вогню ще більш розгорітися, і ліс би загинув. Справу зроблено. Сміливі туристи і наші герої побороли цього пекельного ворога.
О, що цікаво.
Цікаво. Цікаво, від чого виникла пожежа?
Маленькі бешкетниці. Ось і відповідь, пан Знахідка, на ваше питання. Та чи зізнаються дівчата?
Ми хотіли розпалити своє вогнище.
І що було далі?
І виникла пожежа.
А чого ж ви не загасили вогонь?
Ви злякались?
Так.
Ех, дівчата, дівчата, а ви знаєте, що із-за вас міг загинути цілий ліс?
Пташки. Так, пане професоре, дерева.
Все могло б загинути.
Більше не будемо.
Що?
Ми більше не будемо.
Що ви кажете?
Ми більше не будемо.
Пане професоре, вони кажуть, що вони більше не будуть.
Повіримо їм.
Повіримо. Але ви обіцяли мене навчити, як вірно от розпалювати вогнище і як його гасити.
Я думаю, що нам зараз розкажуть справжні туристи, як це зробити.
А дівчатка, ходімо з нами.
Ходімо з нами. Ходімо.
Тітонька Тетяна, скажіть нам, будь ласка, от для мене, для оцих дівчаток і для пана професора, як вірно треба в лісі розпалювати вогнище?
Ну, для того, чтобы разжечь костер в лесу, надо обязательно от костра разгрести место для костра, очистить от сухих листьев, чтобы не окопать обязательно. Видишь, как у нас костер весь окопанный, чтобы, если даже ветром подует, понесет веточку, чтобы не загорелась нигде листва сухая. Вот. И тогда выкладываются сначала уже в приготовленное для костра место, выкладываются сначала тоненькие веточки, разводится такой небольшой костерок, а потом уже подкладываются дрова покрупнее, и обязательно должен сидеть человек возле костра и наблюдать, чтобы костер не раздуло сильно ветром.
А скажіть, будь ласка, от коли ви вже приготували їжу на вогнищі і збираєтесь вертатися додому, вогнище треба загасити.
Обязательно костер надо затушить до такого, чтобы даже дым не шел с того места, где был костер. Уголь разгрести, разровнять, И обязательно залить водой, даже чтобы не дымил.
Я бачив, як ви усі гуртом так героїчно гасили пожежу. Я хотів би від себе особисто, від пана професора і від всіх пожежних на світі вам сказати дякую.
Пан Знахідка з Кошею не стали розповідати батькам маленьких бешкетниць про те, що вогонь в лісі був саме з їх вини. Адже, гадаю, що дівчатка більше ніколи не повторять своєї помилки. Тепер вони знають, як і де в лісі можна розпалювати вогнище. Повертаючись до своєї домівки, професор все ще знайомив Кошу з природою і постійно нагадував.
Пам'ятайте, що гратися з вогнем небезпечно, особливо у лісі.
Ну що ж, здається, тему уроку вичерпано. Але, любі наші телеглядачики, ми хочемо звернутися до вас з одним проханням. Тепер, коли ви знаєте, як і де в лісі можна запалювати вогнище, благаємо вас. Якщо ви побачите кинути кимось тліюче вогнище, не минайте його, загасіть. Може, саме завдяки вашій пильності не станеться лиха. Урок завершено. Зустрінемось наступного тижня.
У казкових у краях, у казковім місті є для тебе, юний друг, речі найкорисні, без яких не зможеш ти обійтись ніколи. Завітай скоріш сюди, вчитися до школи, де професор Знахідка
Він професор Знахідка.
і дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим, де професор Знахідка
Мій професор Знахідка.
і дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим, тож підемо по стежинці, де знання безмежне.
Правилам хорошим.
Ти і я всі навчимось правилам пожежним.
І якщо ви в нашій школі,
В нашій школі
усі як один.
я, ти, як один.
Пам'ятайте при пожежі номер 101. Пам'ятайте при пожежі номер 101. Рятувальна служба номер 101.